За ініціативою Міністерства освіти і науки України спільно із Національною поліцією у Решетилівському опорному закладі «Решетилівський ліцей імені Олійника» встановили рамку металодетектор. Завдяки даному обладнанню вдається вилучити предмети, які можуть наражати на небезпеку персонал та учнів закладу освіти.
Можливість доступу до навчального закладу 100% ми не можемо перешкоджати доступу, але наявність металодетекторної рамки дозволяє нам забезпечити доступ хоча б тих людей, які не зможуть пронести до навчального закладу якісь вибухові пристрої чи якісь предмети, які становлять небезпеку для учасників освітнього процесу. Питань у батьків і в здобувачів освіти не було. Діти, навпаки, в перші дні використовували металодетекторну рамку як цікавинку. Вони бігали туди, назад, вони цікавилися, що це, як це.
За належним використанням металодетекторної рамки слідкує інспектор сектору "Служба освітньої безпеки", старший лейтенант поліції Маргарита Козир.
Алгоритм роботи рамки полягає в тому, що дитина, підходячи до рамки, викладає мобільний телефон, тому що він, металодетектор, вірніше, реагує на деталі металеві, які знаходяться в мобільному телефоні, ключі, якщо має дитина, і інші предмети металеві, які вона на свій розсуд вважає за необхідним викласти. Потім проходить із рюкзаком через металодетектор і забирає свої речі.
Протягом травня рамка металодетектор працює у тестовому режимі. Працівники та учні навчального закладу пристосовуються до роботи нового обладнання.
В ході роботи арочного металодетектору він іноді може подавати сигнали, якщо реагує на якісь предмети чи деталі. З допомогою індикаторів, які розташовані на металодетекторі, ми маємо звертати увагу на ту зону зросту особи, яка засвітилась на індикаторах металодетектору.
За відпрацьованим алгоритмом на постійній основі рамка запрацює з 1 вересня 2025 року.